З перших днів повномасштабного вторгнення Василь Рудніцький вступив до лав Збройних сил України. 49-річний захисник до останнього подиху виконував службовий обов'язок, наближаючи перемогу України. Життя обірвала снайперська куля, безвідмовний та доброзичливим. Таким закарбується назавжди у пам'яті рідних та близьких.
Всегда допоможе, всегда поздоровається. Дуже хороша людина була і все. Жалко, звісно, що ми таких тіряємо. Він нікого не то, що щоб когось хтось щось його попросив, і він відмовив. Це не в його стилі. Він нормальний, завжди послухає, завжди допоможе. Постійно він казав, що Коля, перемога за нами.
За словами побратимів, до укриття від ворога українському захисникові не вистачило добігти декілька метрів. Сміливість – ще одна риса, яка найбільше характеризує українського захисника. Рідні кажуть, він відчував, що не повернеться живим із війни.
Він, коли був у відпустці, теж сказав, що давай посидимо, бо ми бачимося останній раз. Я погибну, я не вернусь. Що ж він чи відчував, чи і так от, дійсно дуже тяжко на душі.
Сотні кам'янчан прийшли, аби віддати останню шану українському захиснику, тому, хто за мир та цілісність нашої держави віддав найдорожче – своє життя. Допомога службовим тваринам і не лише – основне завдання фахівців першого військового ветеринарного шпиталю. Ще задовго до повномасштабного вторгнення вони працювали, як то кажуть, на нулі. Продовжують це робити і сьогодні. Чимало чотирилапих захисників проходить реабілітацію тут, у шпиталі. Є й ті, хто потребує оперативного втручання, а час у таких випадках йде на хвилини. Тож арсенал професійного устаткування завжди потребує поповнення та оновлення. Допомагають у цьому небайдужі, зокрема благодійний фонд «Сила єднання українців».
Якщо брати до уваги 18-й рік і 23-й рік, це перший благодійний фонд і його голова Олег Миколайович Загарія, який допомагав нам з придбанням апаратури безкоштовно. Він нам ще тоді передав УЗІ-апарат, два ящика інструментарія, які до сих пор, і навіть от зараз йде повномасштабна війна, ми виїжджаємо на передову, і цей інструмент, який нам Олег Миколайович передав з-за кордону, працює на благо здоров'я наших службових тварин.
Чергова партія необхідного надійшла знову. Тут все для перев'язок, маніпуляцій, операційних втручань, а головне – УЗД та портативний рентген-апарат. Без останнього було вкрай важко надати необхідну допомогу оперативно.
Зараз, коли ми практично не маємо нічого з апаратури, ми маємо два апарати УЗІ, біохімічний аналізатор, нам підкинули ще один дуже хороший апарат УЗД і рентген портативний. Ви знаєте, як ми мріяли про цей рентген, яким він буде, як він нам стане в допомозі. Це пулі, осколки, переломи, це все. Ми дуже дякуємо йому.
І хотіли би, щоб таких людей було більше.
Подбати про тих, хто не може врятуватися без допомоги людини – головна мотивація представників благодійного фонду. Попри те, що постійно на зв'язку з військовослужбовцями, надзвичайниками, медиками, на прохання про допомогу від ветеринарного шпиталю реагують оперативно та безвідмовно.
Ездим по Европе, просим, собираем, где списывают в клиниках, где уже новые получают. Нас устраивают и бэушные, потому что оно все рабочее и не стоит так дорого, как новые. Надо помогать животным, потому что животные, они беззащитные. Человек всегда может себе взять, принести, подать. Собака, кот, ну, животные не могут себе. Поэтому просто посоветовал всем любить животных, и тогда будет у всех хорошо. И мир будет, и войны не будет, и все будет хорошо.
Щастю, немає меж у фахівців першого військового ветеринарного шпиталю, адже вже днями знову вирушать на території бойових дій, де допомоги потребують саме помічники українських захисників. Адже разом з ними вони щоденно боронять державу від окупантів, а нове устаткування неодмінно стане у нагоді. Юлія Кучер, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Три надгробні плити знайшли жителі села Довжок, що на Кам'янеччині. Історики кажуть, кожна із них має історичну та мистецьку цінність. Найстаріший надгробок датується 1782 роком. Він найбільший за розмірами і його напис ледь видніється. Доволі у гарному стані збереглась могильна плита німецького професора гончарного колегіуму.
На плиті слабо прочитуються самі букви, але, ймовірно, це Алекс Лецер, який помер у 42 роки у 1863 році та похований у Кам'янці-Подільському.
Далі фахівці займатимуться дослідженням історичних фактів. До роботи долучать польських лінгвістів, аби ті допомогли відновити напис найбільшого надгробка. Нині є здогадка, що напис такого формату міг присвячуватись групі людей.
П'ятий рік поспіль юні художники зі всієї області вигадують і зображують зоряні простори, аби здобути перемогу в обласному конкурсі дитячого малюнку «Ми – діти космосу». Традиційно меценатом творчих змагань є компанія «Баварія Захід», що з початку свого заснування опікується талантами у різних сферах. Нещодавно меценати підбили підсумки конкурсу і нагородили цьогорічних переможців. А виставку робіт вирішили зробити в обласній бібліотеці для дітей імені Шевченка. Юні митці з різних куточків краю відвідали урочисте відкриття експозиції та представили власні роботи.
На виставці представлено 47 робіт. Це зібрані роботи дітей, які приймали участь в обласному конкурсі дитячого малюнку «Ми діти космосу».
Роботи зібрані за 5 років. Роботи різноманітні, вони представлені в різних техніках. Тут ми побачимо і батик, і діти малювали фарбами, гуаш, акварель. Цікаво представлений всесвіт, так як діти розуміють, як його бачать і відчувають.
Заснований під егідою Подільського культурно-просвітницького центру імені Реріха, конкурс покликаний не лише відкрити юні дарування, а й продемонструвати неймовірний внутрішній всесвіт кожної дитини, навчити дорослих, обережно торкаючись, пізнавати та плекати маленькі духовні світи. Головною умовою конкурсу є саме філософське бачення взаємодії людини і космосу, без стереотипного тлумачення та техногенного погляду на незвідані астральні простори. На виставці представлені роботи дітей від 6 до 14 років, але малюнки навіть найменших переможців сповнені глибокого сенсу.
Ми щорічно відкриваємо біля 20-30 виставок дитячих робіт, виставок відомих художників Хмельниччини. А це роботи дитячі, наповнені світлом, добром, теплом. Звичайно, це роботи переможців 18-го, 20-х років, попередніх років. Зараз наша країна в дуже складній ситуації, у нас відбувається війна, військова агресія проти нашої держави. І, напевно, нам треба таких світлих і добрих картин, які би впливали на нас і на наших дітей, щоб ми не відчували себе жертвами, а ми відчували себе людьми, які борються і відстоюють свою незалежність.
Хмельничани можуть зануритись у галактичні дитячі всесвіти та детально розглянути кожну роботу у мистецькій залі дитячої бібліотеки, що навпроти ЦУМу. Виставка тут діятиме аж до 12 жовтня. А охочі взяти участь у конкурсі, готуйтеся заздалегідь, адже ваші малюнки мають торкатися сердець та занурювати глядачів у яскравий світ дитячих фантазій.
Я побачила всесвіт, я побачила космос, казкових героїв. Мені сподобалась картина там, де космос і єдинорог.
Я думаю, що вони дуже добре вчились над цією працею і вони заслужили на це.
Літня спека, сонячне випромінювання та сухий вітер неабияк шкодять волоссю. Ультрафіолетові промені руйнують ліпіди і пігмент, як натуральний, так і штучний, викликають втрату волосся. Часте миття, фарбування, завивка, використання фенів та вирівнювачів тільки обтяжують та погіршують ситуацію.
Ми, професіонали, можемо говорити тільки про догляд за волоссям. Це зволожування, живлення, зміцнення волосся. Якщо ви довіряєте своєму перукарю, він вам порадить хороший професійний догляд.
Відвідувати салон може не кожен, тож аби волосся виглядало свіжим та доглянутим, експерти рекомендують мити голову за потребою. Вода має бути кімнатної температури. Раз на тиждень використовуйте шампуні для глибокого очищення. Користуйтесь бальзамами або кондиціонерами після кожного миття голови. Один-два рази на тиждень наносьте зволожувальну маску на основі кератину.
Мити голову по мірі необхідності. Якщо ви ходите в басейн кожен день, ви голову миєте кожен день. Якщо ви займаєтесь спортом, ви миєте голову кожен день. Якщо ви працюєте кухарем, ви повинні помити голову кожен день, а іноді два рази на день. Хтось миє волосся раз на тиждень. Тому кожному із нас потрібен інший шампунь. І от ось в цьому різниця. Тому що не можна мити шампунем одним кожен день, тому що ви пошкодите волосся або шкіру голови. Для цього потрібен фахівець, який вам зробить правильну підбірку, або в аптеці, або фахівець, або трихолог.
Зміцнення, очищення, відновлення та живлення – ось які процедури рекомендують експерти робити влітку. Це не лише покращить стан волосся, додасть блиску, а й допоможе впоратись з проблемами випадіння, сухості, тьмяності та ламкості.
Ми всі використовуємо фени, ми всі використовуємо плойки і вирівнювачі. Вони всі мають температуру від 160 до 250 градусів. Ми всі миємо шампунем, це є хімічні засоби. Тому, якщо це робити правильно, використовувати і любити своє волосся і його берегти, то можна використовувати вирівнювач з нормальною температурою, іноді взагалі його не використовувати.
Влітку намагайтесь давати волоссю дихати, користуватися шампунями, масками і кондиціонерами, в складі яких не мають бути присутні силікони, сульфати, спирт та олії. Лише кілька простих правил літнього догляду за волоссям дозволять зберегти його блиск надовго. Катерина Лучко, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
19 липня відзначається Міжнародний день тренера. Якого із наставників ви запам'ятали найбільше та яку роль у вашому житті він відіграв?
Ну, це мій друг Антон Горбань, він є тренером в Панді, дуже кваліфікований і гарна людина, сім'янин.
У мене багато таких людей було, але це не пов'язано, щоб вони якісь тренерською діяльністю. Взагалі тренери — це добре, тому що залучають дітей до спорту, вони стимулюють до самоконтролю, дисципліни, до бажання бути кращими.
Мій тренер по боксу, ось, дуже хороша людина, поміг мені, вивчив, ну, навчив мене боксувати, поставив мені техніку, я за це йому дуже вдячний.
Я займалася спортом, але не настільки, щоб мати тренера, який би змінив життя. А наставником завжди була, є і буде, це, звичайно, мама і тато.
Був наставник, так, в школі. Грали баскетбол, були змагання. Борис, блін, не пам'ятаю, як його прізвище.
Шкода, але дуже, дуже хороший був мужчина в школі.
Ну, в основному я займався по спортивній літературі. Ну, трошки брав інформацію. У мене був, ну, не тренер, а як советник по важкій атлетиці, це Мацьоха. Він тренер важкого. І був ще Сідлецький Руслан. Він тренер по бодібілдингу і пауерліфтингу.
Коли я був малий, я займався карате, був такий тренер Володимир Пуча. Він займався місцевим карате до традиційним. Людина мала дуже стійкий характер та вчила людей дисципліні. З дитинства це була людина, яка досить сильно повпливала на моє життя.
19 липня відзначають Міжнародний день тренера. Якого із наставників ви запам'ятали найбільше та яку роль у вашому житті він відіграв?
Ну, в першу чергу я скажу, що це більше як буде відноситись до тренера національної збірної України, це Андрія Шевченка, це така легенда, якби моя. А так, зараз мій тренер Дімон Фурман, красавчик по боксу, вчить, виховує молодь.
Зібрали понад 50 тисяч гривень для Збройних сил України. Колектив Хмельницької атомної електростанції продовжує проводити благодійні заходи для підтримки наших захисників. Неподалік міста атомників відбулися змагання з козацької версти та козацького волейболу. До спортивного заходу долучилися більше тисячі людей з різних регіонів України.
Завдячую Збройним силам України, тому що завдяки ним це все проводиться. Ми можемо тут під мирним небом, тут на Хмельниччині, на Рівненщині виступати, займатися своїм хобі, працювати. Наші діти можуть ходити по вільній землі, тому я їм дякую і будемо донатити скільки зможемо.
Ми повинні всіми силами намагатись вкладати свій внесок в нашу перемогу.
Вкотре приймаємо участь у таких заходах благодійних, отримуємо масу задоволення, дуже приємно позмагатися, прийняти участь зі своїми колегами по Хмельницькій атомній електростанції і не тільки.
Спочатку учасники доєднувалися до змагання із козацької версти, де спортсменам потрібно було подолати відстань понад в 1000 метрів, а потім вже і брали участь у турнірі з козацького волейболу.
Колектив підібрався чудовий, погода сприяє, для літом сонечко, все, що треба, дякуючи нашим військовим.
Усі спортсмени відпочили, розважилися та своїми донатами зробили внесок у нашу перемогу. Зібрані кошти направили нашим захисникам. Організатори кажуть, попереду буде ще низка благодійних заходів.